Які мені задають. То, що я вам сказав, стосувалося історії виникнення програми.
Ви маєте багато предметів. Я маю дуже багато, а вам видають пластилін.
Тут методика, історії немає. Якщо зайти сюди, то, в принципі, є 4 уроки, які є на Ютубі, ви можете подивитися, які там використовуються вправи, яка послідовність класифікації і як можна застосувати безпечно під час. Якщо ні, просто поцікавитися, як це використовується. Цей методичний посібник мав бути створений ряд років назад. І ви знаєте, що є Вільчковський. Вільчковський перший, хто в 95-му році познайомився з програмою DIR. Методики тоді не було. Було ряд зауважень. Це був 95-й рік, конференція в Луцьку. Сьогодні така методика є з врахуванням тих зауважень, які робив мені тоді Вільчковський. Вольчинський також працює над цією проблемою, над тим, щоб немає кадрів, не готують для дошкільних закладів по фізичній культурі. Чому немає? Тому що немає адаптованої програми застосування. Що таке програма? Програма – це реальна методика, яка в реальному проміжку часі дає задовільні результати. Ви знаєте, що ми дітям не даємо завдання додому, правильно? Вони приходять на урок, ми їх вчимо, і вони вчаться разом. Ми відбираємо успішних дітей, класифікуємо їх і всіх інших дітям показуємо їх приклад. Ось подивіться, як виконують там цю вправу він. Ця методика побудована в кінці, є уроки. Тут є фотографії, на них можна подивитися, які використовуються елементи. Ну, в принципі, вона спрощена, але зараз ми працюємо також, щоб ще більше спростити, щоб вам дати можливість ще. Ми отримуємо інформацію, яка дає нам можливості оптимізовувати постійно цей процес, і щоб він був вам доступний для вашого розуміння. Ну, враховуючи мінімальні знання, які у вас є, і доступ до інформації, ми в цьому напрямку працюємо. Ці методичні рекомендації можете запитатися у Володимирі, вона їх має. Звертайтеся до неї.
До продажу є по 16 гривень.